Ось так, стрибаючи через калюжі, батьки щодня водять своїх дітей в дитячий садочок. Люди давно просять, аби цю дорогу підлатали, проте вона і досі розбита. Вінничани звернулися до народного контролю. Юлія часто ходить тут з малечею. Каже, інколи цей шмат дороги створює чимало незручностей.
Тут всегда лужи, это лужи высохли, а тут лужи непроходимые, особенно вот в этих вот местах.
По калюжам їдемо. Їдемо по калюжам.
Добре, дякую.
По інакшого проходу тут немає.
І я ніколи не бачив, щоб хтось щось тут робив. Ні грама. Ні грама ніхто нічого не робить.
Это уже не первый год. Обращались сюда в дом управления, отвечают, что это не их территория.
Цією дорогою опікується керівництво Вінницької дистанції колії. Як тільки в проблему втрутився народний контроль, дорогу підсипали. Проте журналістів запевнили, що незабаром тут зроблять капітальний ремонт.
В планах є, тільки будуть працювати, займатися наші комунальні служби під'їзд, під'їздом до цього переїзду, будемо проплачувати асфальтове покриття і залатаємо, ну, зробимо нормальні підходи до цього переїзду. Десь до, до кінця літа, до в серпні місяці, не раніше.
Ми перевіримо, чи зроблять залізничники дорогу на цьому переїзді. Ірина Басенко, Сергій Немировський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.